Вправа 790. Виміряй сторони і кути трикутників на малюнках 22.2 і 22.3. Обчисли їх периметри та суми кутів. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку розглянемо малюнок 22.2, ось він тут, а 22.3 пізніше. Ну що ж, ми бачимо тут трикутник АБЦ, і нам треба виміряти тоді сторони, чому дорівнюють цього трикутника. Записуємо тоді, що АБ дорівнює. Ну що ж, беремо тоді лінійку. Давайте я візьму лінійку. Розташовую вздовж АБ, буду вимірювати в міліметрах. Буду вважати, що тут у мене міліметри. Так, тоді ось тут початок і вимірюємо довжину. Так, 10, 20, ну я тут бачу 28 міліметрів за моєю лінійкою. Пишемо тоді, що АБ дорівнює 28 міліметрів. Так. Далі сторона БЦ. Пишемо дорівнює. Беремо лінійку, вимірюємо сторону БЦ. Так, тоді дивимося. Так, отже, 10, 20, 30, ну тут 31 міліметр. Пишемо 31 міліметр. Є. Ну і остання сторона АС дорівнює. Беремо лінійку і вимірюємо сторону АС. Так, дивимося. Отже, 10, 20, я тут бачу 23. Пишемо 23 міліметри. Є. Ну що ж, тепер, коли ми виміряли сторони, треба обчислити тоді буде периметр і суму кутів. Ну що ж, периметр. Спочатку треба виміряти тоді кути. Пишемо тоді кут А дорівнює. Ну що ж, я візьму отакий транспортир, прикладаю і дивимося, кут А у нас 75 градусів. Пишемо кут А дорівнює 75 градусів. Потім кут Б дорівнює. Давайте подивимося, чому дорівнює кут Б. Отже, прикладаємо. Ось тут початок. Так, зараз 45 градусів. Так, пишемо 45 градусів.
45 градусів. Ну і залишилось у нас знайти, чому дорівнює кут С. Дорівнює. Так, ну що ж, розташовуємо тоді транспортир ось так. Кут С. Так, дивимося. 60 градусів. Кут С дорівнює 60 градусів. Є. Ну що ж, тепер ми готові обчислити периметр та суми кутів. У цьому випадку пишемо периметр P буде дорівнювати. Треба АБ плюс БЦ плюс АС. І це дорівнює. Замість АБ ми пишемо 28 плюс БЦ це плюс переносимо 31 і плюс 23. І це дорівнює. 28 плюс 31 це 29 плюс 30, це буде 59 плюс 23. І це буде дорівнювати. Ну що ж, 59 плюс 3 це буде 62, плюс 20 це буде 82. Пишемо 82 і в дужках пишемо чого? Міліметрів. Так, є. Ну що ж, периметр ми знайшли. Можна так залишити, можна записати як 8 см 2 мм, як вам зручно. Знайдемо тепер суму кутів. Пишемо кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює. Замість кута А ми пишемо 75 градусів. Додати кут Б у нас 45 градусів. І кут С у нас 60 градусів. І це дорівнює 45 плюс 75. Це все одно, що 70 плюс 50, це буде 120 градусів. Плюс 60 градусів. І це буде дорівнювати 180 градусів. Добре, вийшло вірно, тому що сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Ну а зараз переходимо тоді до наступного малюнку. Будемо тоді знаходити довжину відрізків. Спочатку запишемо тоді, чому дорівнює відрізок КМ. Пишемо КМ дорівнює. Ну що ж, беремо тоді лінійку і записуємо довжину відрізка КН. Дивимося 10, 20, 23 за моєю лінійкою міліметри. Пишемо це дорівнює 23 міліметри. Далі треба знайти довжину відрізка КЛ. Це дорівнює. Розташовуємо лінійку вздовж КЛ і знаходимо довжину. Так.
Отже, 10, 20, 30, 40, 43. Пишемо 43 мм. І відрізок іще нам треба МЛ дорівнює. Беремо тоді лінійку і розташовуємо вздовж цього відрізка МЛ. Так, тут початок. Так, рахуємо тоді 10, 20, 29. Записуємо, що МЛ дорівнює 29 міліметрів. Є. Ну, а тепер треба виміряти кути. Пишемо тоді кут К дорівнює. Ну що ж, беремо транспортир і вимірюємо кут К. Отже, прикладаємо. Так, 40 градусів. Записуємо, що кут К дорівнює 40 градусів. Тоді кут М дорівнює. Ну що ж, вимірюємо кут М. Це буде тупий кут, більший, чим 90 градусів. Так, дивимося. Ще раз перекладаю уважніше. 110 градусів, наскільки я бачу. Кут М дорівнює 110 градусів. І пишемо тоді кут L дорівнює. Так, ну тепер повертаємо тоді транспортир ось таким чином. Так, давайте розташовуємо і дивимося. Так, кут L дорівнює 30 градусів. Пишемо 30 градусів. 30 градусів є. Ну що ж, ми вже провели вимірювання, а тепер треба знайти тоді спочатку периметр. Отже, пишемо периметр P буде дорівнювати. Це сума усіх сторін КМ плюс КЛ плюс МЛ. І це дорівнює. Тоді нам треба до 23 додати 43 і додати 29. І це дорівнює. Ну що ж, 23 плюс 43 це буде 66. Пишемо 66. Далі треба додати 29. І це дорівнює. Ну, дивіться, ми можемо записати це як 65 плюс 30. Цю одиничку сюди перенести. І це буде дорівнювати тоді 95 І в дужках записуємо чого? Міліметрів. В принципі, можна і так залишити. Хто хоче, може записати, що це 9 сантиметрів 5 міліметрів. Є. Ну, а зараз треба знайти суму кутів усіх. То ми пишемо, що кут К плюс кут М плюс кут L дорівнює. Отже, замість К ми пишемо 40 градусів. Додати кут М у нас 110 градусів. Додати, а кут L у нас 30 градусів. І це дорівнює. 40 плюс 110 це буде 150. Додати 30. І разом це буде 180 градусів. Є. Ну що ж, ось таке завдання про вимірювання сторін та кутів трикутника. На цьому вправу завершено.